Черкаські депутати можуть змінити прописку. Владці планують облаштувати для слуг народу нову залу засідань. Наразі приглядаються до приміщення в будівлі колишньої тютюнової фабрики. Та обійдеться перетворення цеху на сесійну залу майже у 2 мільйони гривень. Чи схвалюють самі народні обранці такі витрати на власний комфорт, Ірина Куйбіда розповість.
Перевести депутатів на Благовісну можуть уже наступного року. Таку заяву напередодні оприлюднили у департаменті організаційного забезпечення мерії. За словами очільниці відомства, в новому приміщенні має стати місце і міським обранцям, і громадськості. Політичний оглядач Сергій Варич вважає, облаштування сесійної зали не перше, чим мають займатися депутати.
Ті, хто зараз при владі, вони повинні не забувати про те, що вони мусять дбати про комфорт громадян міста Черкаси, а не про свій власний. І я абсолютно переконаний, що якщо ми запитаємо в простих черкащан, то є набагато більш актуальні проблеми, які треба нагально профінансувати.
Дотепер сесії проводилися в обласному будинку рад, у приміщенні Придніпровської райради і безпосередньо у залі міськради. Чи потрібно власне окреме приміщення? Думки депутатів розділились.
Вважаю, що є в нас в місті кілька таких достойних залів, і тільки треба їх більш продуктивно використовувати. Наприклад, той же саме мала зала облдержадміністрації.
Мені не дуже важливо, яке це буде приміщення облаштовано, щоб воно облаштовано було правильно, щоб ми не були як у, не знаю, там 18 чи 19 веке голосувати руками.
Якщо ситуація така, що у приміщенні колишньої тютюнової фабрики немає належного залу відремонтованого, потрібно відновлювати з нуля, тоді потрібно використовувати будівлю залу у колишньому Придніпровському райвиконкомі.
Кошти на облаштування сесійної зали планують закласти у 2016-му. Та остаточне рішення, де і якою їй бути, все ж за самими депутатами. Ірина Малюкова, Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.